Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Signature SPA Роза Карлово, а саме очищаючий гель для обличчя об'ємом 200 мл. У своєму змісті гель має натуральну трояндову олію, натуральну трояндову воду, комплекс чорної ікри, екстракт бурих водоростей, морську воду та гліцерин. Цей гель стане вашим помічником у щоденному очищенню шкіри обличчя від забруднень та залишків макіяжу. Він освіжає та підтримує звичайний рівень вологи у шкірі. Трояндова олія у змісті гелю тонізує, зволожує та поліпшує еластичність шкіри, стимулює процеси відновлення та допомагає по передчасному старінню шкіри. Чорна ікра багата амінокислотами, пептидами і олігоелементами, забезпечує шкіру колагеном та еластином. Концентрат морської води має у змісті багато природних елементів та дорогоцінні мінерали. Екстракт бурих водоростей мають у своєму змісті поліфеноли та цінні мікроелементи, котрі допомагають шкірі повисити свою захисну функцію. Замовляйте із задоволенням.